Добрий вечір. В інтернет-магазині купив собі тример. Порекомендували мені тример чотирьохтактний Mächtz. Е, тример називається Mächtz М G двісті, дві тисячі п'ятсот чотири G T. Тример е, має два з половиною кіловата мощності. Заливається бензин на дев'яносто друга дев'яносто п'ята. Е, бак на сімсот мілілітрів. Чотирьохтактний тример, він собою представляє, що бензину вже треба заливати окремо від масла. Тобто є бачок на масло на сто мілілітрів. Сам тример важить сім з половиною кілограм. Штанга не двадцять шоста, а штанга вже двадцять восьма. Сам тример, подивимося, щоб було впевненості, от є бачок на масло окремо. Ми його відкрутимо, подивимося. От є бачок на масло, на якому є щуп, і заливати його окремо. Масло заливається, як наскільки мені сказали, на півсинтетика. Бак з другої сторони на бензин. Тобто масло з бензином тепер вже мішати не треба. Що мені сподобалося в комплектації цього тримера, йде шпуля, йдуть два ножі. Ніж побідітовий, як бачите, і ніж трьохлопасний, як бачите. Це все йде в окомплектації. Все до того всього йде лійка з ситком зразу для заливання бензину і удобна сумочка для інструментів. Ну, інструмент стандартний, ключики, шестигранники, викрутки. Що мені ще подобається в тому тримері, то що тут газ йде, ну, не на кнопку тільки тримаєш, а є ще ручний притримувач газу. Ремінь. І ремінь. Ремінь вже йде на, дві, на два ремена, як бачите. Тобто не на одне ремено, де вас перекошує, а на два ремена. Він удобніший і удобніше тримається на вас. Так як я, наскільки я великий, не всі мене ремені обнімали, але цей ремінь мене обняв легко. Ну а тепер заведемо, попробуємо, що він, що він робить. Перед тим, як працювати з тим тримером, мені в інтернет-магазині сказали, що треба холосту прогнати дві години, що він про, про, прокатав дві години. Давайте, ми вже дві години його прокатали, давайте попробуємо, як він заводиться і як він працює. Бачите, пів оборота він завівся. Про що я говорю? Я Регулює, оборот вона сама тримає. Ручний газ. Газ ми скинули, кнопочку нажали, і він заглох. На цей тример дали мені два роки гарантії. Як бачите, тример потужний. Не можу сказати, що він є слабенький, він є досить потужний. На ручному газі він досить нормально себе відпрацював. Рекомендую.